Смолія допустили до участі в справі. Слідчі. Наразі я виходив, він звідти спілкується. Нюанс полягає в тому, що слідчий цього Дніпровського Р О В Д, де вона числилась раніше, виніс постанову, що в зв'язку з захистом її не треба її переводити в СІЗО, а утримувати в І Т Т. Тобто тут. Е, наразі я пояснив слідчим позицію, що ми в будь-якому випадку буде захист оскаржувати в суді цю е, постанову. Значить, інші арештовані, дійсно до них була застосована сила. До них була застосована сила під час затримання і зразу після нього. Е, вон, е, їх ми не бачили. Е, але я спілкувався з, з адвокатом, ну, одного з них. Він сказав, що тримаються вони добре, е, почувають себе е, те саме. Єдине, от у Віти з хребтом щось, е, ще ми не знаємо, можливо, вона, вона при прокурорі не сказала того, що мала сказати, да. І е, зараз чекають лікаря-психолога, бо вона і при нас просила, і представників омбудсмена просила.